Казка про веселий язичок. Рано вранці язичок ліг собі, як хомячок. Вікно навстіж відчинив, сон від себе відпустив. Язичок наш витівник, пустувати змалку звик, вгору вниз, вгору вниз. Він піднявсь і опустивсь. Облизав смачну сметанку, потім швидко ліг на ганку. Відпочив тут досхочу, дочекавсь малий дощу. Язик скочив до будинку, вигнув високо він спинку. Потім віничком він став, бруд увесь повимітав. Тихо чисто у будинку, ліг у ліжко на хвилинку. Кінчик щіткою зробив, гарно стелю побілив. Роботящий наш хлопчисько, стука молотком він близько. Де, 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 знає цвях забить куди. Подивився на годинник, зібравсь погуляти. На дверях замок висить, треба відмикати. Знайшов ключик від замка, глянув у шпаринку. Сів хлопчиська на конячку, покатавсь хвилинку. Зрозумів, що час поїсти, попив чаю з чашки, пожував млинець солодкий, попоїв ще кашки. Чок наш утомився, спочиває він всю ніч, пам'ятає просту річ. Вранці знову до роботи, от такі в нього турботи. Язичок завжди трудись, спритним будь, не помились. Ось і казочці кінець, хто нас слухав, молодець.